Минулого року на Закарпатті зафіксували понад 3,5 тисячі пожеж, що майже удвічі більше, ніж у 2021 році. Внаслідок загорянь помешкань загинуло півсотні осіб. Невтішна статистика має місце вже й цього року. Особливо небезпечний період відключень електроенергії, що спонукає людей використовувати усі можливі способи обігріву приміщень.
З початку 2023 року вже три особи. Це нас дуже сильно непокоїть. А період аварійних відключень електропостачання багато людей обігріваються за допомогою газового опалення чи якимось іншим чином. Це може спровокувати не тільки пожежу, а й отруєння чадним газом.
Саме тому, аби убезпечити населення від нещасних випадків, спеціалісти рятувальної служби встановлюють газодимові датчики у будинках. Сповіщувач розташовують біля газових пристроїв чи пічного опалення. У разі небезпеки він гучно сигналізує.
Сповіщувач встановлюється поряд з газовим приладом або поряд з пічним опаленням, де є виділення або диму, або газу. Встановлюється він в такому місці, де ймовірно буде витік або ймовірно буде задимлення, щоб було пряме попадання в цей сповіщувач. Сповіщувач подає звуковий сигнал, такий, що буде чути його досить голосно. Ну і люди вже будуть реагувати, що в них є проблема або з пічним опаленням, або з газовим обладнанням.
Нині безкоштовну акцію розпочали з Ужгорода, встановивши 12 пристроїв. У будинку Василя немає пічного опалення, але натомість є газова колонка. Чоловік каже, кілька років тому у сусіда виникла пожежа, і нині він переймається за безпеку власної родини.
Ніхто не предлагав раніше, і я за то не задумувався, в принципі. Ну, та хай буде. Ну. У мене на машині сигналізація, та й хай і тут буде сигналізація.
А от родина Яртим опалює будинок дровами. Вогонь розпалюють двічі на день, а в морози також вмикають котел. Жінка певнить, акція від ДСНС дуже актуальна, адже може врятувати від чадного диму чи витоку газу.
Я дуже вдячна, якщо в нашому суспільстві ще щось робиться безкоштовно, а ще й запобігає життя нашого, то есть запобігає наше життя. Це говорить про те, що ви виявляєте про нас турботу та й любов. Ну, я дуже вдячна, оскільки в сьогоднішньому світі ще хоче хтось про нас дбати. Ну, що вам сказати? Велике вам спасибі. Я думаю, що ваш прибор оправдається, і ми будемо все благодарити Бога за таких людей, які ще сьогодні дбають про наше життя.
У період опалення закарпатці користуються усіма можливими способами обігріву. Особливо популярний спосіб, коли відсутнє електропостачання – увімкнена газова плита. Утім, рятувальники наголошують, це дуже небезпечно. Так само дуже часто користувачі нехтують правилами пожежної безпеки під час розпалювання печі. У таких випадках газодимовий оповіщувач сигналізуватиме про небезпеку.
Якщо газове опалення, ні в якому разі не вмикати електроприлади, електромережу, освітлення, ні в якому разі. Є іскра, при великій загазованості приміщень можливий вибух. Відповідно, травмовані і так далі, і тому подібне. При задимленні приміщень від пічного опалення зробити провітрювання термінове, ну і вияснити, чи всі на місцях чи дим не зашкодить їхньому здоров'ю.
Самі датчики рятувальники встановлюють безкоштовно. Вони отримані у рамках міжнародної програми співпраці. Наразі оповіщувачами забезпечують багатодітні та неблагополучні родини, а також населення, яке веде аморальний спосіб життя. Окрім того, інспектори ДСНС роздають людям листівки із головними правилами безпеки.